Дів святий, закрив лице руками, прочитав пхів турби, шелестів, І я ніяк не міг прийти до тями, підпожав, здавалось, малюків, вони просили зовсім не для себе. І не про те, що сто рік. Закрий для нас Микола неба. Лай, аж рвалися на прик. Чи там святий полити руїни? Так вибухне снадія мої листи. Малята України, ще даний У уторгні принести, як повернути дір, квартиру, хату, чмісто, що від попелу смішить, як підняти з-під нагрузки їх на землі, зрій, душу. Як відчукати сиру там матусю, а де знайти утрачених батьків? Я до дітей І ти тепер боюся, боюся. Осли хвилюків вернувся і молитвою до Бога і бажання ще розповів. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагати.